Всім добрий день. Це Тарас Стецьків. Стався технічний збій, пов'язаний з повітряною тривогою, і тому я ще раз вимушений повторити сьогоднішній стрім. Отже, ми не могли обійти увагою вчорашню подію 17 квітня, такий дипломатичний день відкритих дверей, який був влаштований в Парижі, коли відбулося одночасно протягом дня візит американської делегації на чолі з Марком Рубіо, консультації з британською і німецькою сторонами в рамках коаліції охочих і запрошення української делегації на чолі з главою адміністрації Єрмаком, міністром закордонних справ Сибігою, міністром оборони Умєровим. Отже, треба зрозуміти, що це таке сталося, чому так несподівано в один день відбулися такі важливі дипломатичні події, до чого вони привели. Я думаю, що коментарі української делегації мало що нам прояснюють, вони максимально дипломатичні, все добре, все добре, ми рухаємося крок за кроком до припинення вогню. Але насправді я думаю, що така несподівана і неочікуваний візит поважної американської делегації, до речі, члени якої не мають єдиного погляду на завершення російсько-української війни, він, мабуть, є свідченням, що американці після невдалих переговорів з Російською Федерацією нарешті зрозуміли потребу консультуватися з Європою, або принаймні прозондувати позицію Європи щодо того, на які кроки Європа може піти, або на які вона не готова йти в питанні завершення російсько-української війни. І, на мою думку, основною метою візиту американської делегації було прозондувати позицію Франції, наскільки далеко Франція, як один з лідерів коаліції охочих, готова зайти в реалізації ідеї посилки військ в Україну. А також зондувалася позиція щодо ймовірної готовності Європи до відміни санкцій економічних проти Російської Федерації, оскільки одна Америка цього зробити не може, як би вони довго не домовлялися з Путіним. І я думаю, що однією з причин із цілей візиту було якимось чином вияснити і, можливо, стримати Європу від подальшого фінансування і допомоги Україні зброєю. Чому я так вважаю? Тому що коли ми проаналізуємо останні слова і дії Стіва Віткоффа, найбільш довіреної особи Дональда Трампа в переговорах, і останній візит в Російську Федерацію, розмову з воєнним злочинцем Путіним, то ця розмова не дала скільки-небудь значимого результату, але, мабуть, побажання Путіна він передав Трампу. І ці побажання нічим не відрізняються від того, що Путін говорив раніше. Він готовий на припинення вогню тільки у випадку, коли Україна погодиться чи Україну змусить до згоди віддати 4 області і Крим, і тоді можливо припинення вогню. І я думаю, що для Віткоффа, як і для самого Трампа, це не зовсім і велика є ціна питання. Вони б з радістю пішли на такий крок по відношенню до України тільки є одна заковирка. З тим категорично не згідна сама Україна, з такою віддачею і формальним підписанням якогось перемир'я, де би Україна визнавала, що вона втрачає Крим і 4 області: Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську. І з тим також не згідний Європейський Союз. І для Америки було важливо зрозуміти, що буде відбуватися з позицією Франції в рамках цієї коаліції охочих. Нам би, звичайно, українцям хотілося б, щоб подібний візит став першим кроком у виробленні спільної позиції Сполучених Штатів Америки і Європи щодо Росії в російсько-українській війні і пізнішого пред'явлення спільного ультиматуму Росії, на яких умовах цю війну треба закінчити. Але це, мабуть, лише наші побажання. На сьогоднішній момент не виглядає так, що Сполучені Штати Америки готові діяти спільно з Європою. Вони швидше хочуть дізнатися позицію Європи і на які поступки Європа могла би піти. Я хочу сподіватися на те, що Макрон дав достойну відповідь подібним зондажам з боку американської делегації. І в цьому мене переконує той факт, що в той самий день, коли прилетіла американська делегація, Трамп запросив до себе радників з Великої Британії і з Німеччини і запросив українську делегацію. Тим самим Трамп показав, що він не збирається грати сепаратну ігру, а він збирається діяти разом з Європою і разом з Україною. І така колективна позиція наштовхує мене на думку, що позиція Європи залишається незмінною і щодо воєнної підтримки України, і щодо фінансової підтримки України. Питання, як і раніше, станом на кінець квітня стоїть, на яку конкретну форму участі своїх військових збройних формувань, своїх регулярних армій готова піти Європа в рамках цієї коаліції охочих. І мені здається, що така величезна кількість консультацій, яку Європа вже провела впродовж березня і квітня в рамках цієї коаліції, якраз свідчить, що там, де багато слів і зустрічей, дуже часто є дуже мало діла. І, очевидно, ми мусимо констатувати, що станом на кінець квітня <clears throat> поки що конкретики і визначеності в тому, в якій формі європейські країни готові взяти участь в своїми військами в російсько-українській війні, немає. І ми дуже часто чуємо різні причини і відмовки, що, бачите, треба зрозуміти, чи Сполучені Штати Америки підтримають цю ідею. Ми хочемо зрозуміти, чи Сполучені Штати Америки будуть гарантами у разі, коли контингенти будуть надіслані в Україну, а Росія по відношенню до них здійснить якісь воєнні провокації, чи навіть буде атакувати ці підрозділи. Ми хотіли би знати, як кажуть європейці, чи Сполучені Штати Америки будуть надавати розвіддані. Всі ці відмовки, вони свідчать лише про те, що Європа хоч і рухається в напрямку автономності по відношенню до Сполучених Штатів Америки і до суб'єктності, але до справжньої суб'єктності ще далеко. Бо якщо ми будемо слухати від наших європейських партнерів, що спочатку треба припинити вогонь, а тоді вони нашлють свої війська, розуміючи, що Путін не припинить вогонь, він уже чітко і ясно зайняв позицію, він готується до літнього наступу. Або ми чуємо, що спочатку треба добитися згоди Сполучених Штатів Америки прикрити чи бути гарантами надсилання цих військ. Добре розуміючи, що Сполучені Штати Америки на сьогодні займають позицію, що вони не підтримують ідею надсилання контингентів, тим більше ідею своєї якоїсь гарантії у разі там, якщо щось виникне. То все це наштовхує на думку, що коаліція охочих поки що є дуже віртуальною річчю. Поки що вона не матеріалізується ні в конкретну кількість, яку готова кожна країна надіслати своїх військ в Україну, ні в конкретні терміни, ні саме головне, на яку територію і ці війська можуть зайти. Я можу назвати таку одну цифру, яку дають міжнародні аналітичні дослідницькі центри, що загальна кількість усіх збройних сил країн-членів ЄС є більше 2 мільйонів солдат. Це не рахуючи Великої Британії, не рахуючи Туреччини, яка має півмільйонну армію. Я розумію, 2 мільйони – це загальна кількість військ, але сама ця цифра свідчить яскраво про те, що виділити у разі політичної волі 100, 150 чи навіть 200 тисяч військ і послати їх в Україну для того, щоб укріпити українські позиції, це цілком реалістична задача. Питання політичної волі. І тут не треба посилатися на те, що спочатку треба якусь угоду підписати, або спочатку треба добитися згоди Сполучених Штатів Америки. Ну, всі ті речі, як і, до речі, рішення вчорашнє в Парижі в рамках консультацій коаліції охочих про те, що наступне засідання треба через тиждень після Великодня провести в Лондоні, воно також є додатковим свідченням, що як такої спільної позиції і спільної рішучості в країн Європи нема. І я сподіваюся, що українська делегація, яка брала участь у всіх цих консультаціях, окремо і потім разом з американцями, а потім була зустріч спільно з Макроном, що українська делегація, ну, достатньо твердо і чітко поставила свої питання, які є, ну, в наших життєвих інтересах. А українцям, українській стороні, яка четвертий рік стримує російську агресію, потрібне максимально швидкі рішення щодо виділення тих фінансів, які Європа пообіцяла на 2025 рік на українську оборону, це майже 40 мільярдів доларів. Нам потрібно по можливості швидке надсилання зброї від наших європейських партнерів чи їх покупка в Сполучених Штатах Америки. І нам потрібне чітке рішення, в якій формі і коли західні регулярні армії можуть з'явитися на території України.
Від цього і тільки від цього залежить, наскільки швидко закінчиться війна. Бо якщо ми вслід за європейськими партнерами і деякими українськими високопосадовцями будемо повторювати цю ритуальну фразу, що нам потрібно якнайшвидше припинення вогню, і що це буде крок до майбутнього миру, то ці ритуальні слова, вони ні на крок не наближають нас до реального закінчення цієї війни, бо ми всі прекрасно розуміємо, що просте припинення вогню, навіть якщо воно би отримало згоду Росії, воно нічого не вирішує. Припинення вогню – це просто припинення бойових дій. А лінія фронту залишається там, де вона залишається, і російський агресор залишається там, де він залишається, і його воєнна машина продовжує працювати на війну. І нам не треба займатися тут в даному випадку окозамилюванням. Ми повинні просто розуміти, що у разі, якщо ми всі хочемо, ми, Україна найбільше, наші європейські партнери, сподіваюся, і американська адміністрація, хочемо якомога швидшого закінчення війни, то воно може бути тільки, підкреслюю, тільки в площині максимально швидкого озброєння України і максимально швидкої участі європейських армій на стороні України у цій війні з метою нанесення російському агресору воєнної поразки на території України. Тільки це відкриває дорогу до швидкого і справедливого миру. А просте припинення вогню, тим більше, що ми прекрасно знаємо, що Путін цього не збирається зробити, принаймні поки він не попробує весняно-літній наступ 25-го року. І тільки у випадку, якщо цей наступ йому не вдасться, у випадку, якщо настане економічне виснаження Росії, а ще краще у випадку, коли західні країни узгоджено посилять санкційну політику, особливо в області нафти, газу і інших енергетичних ресурсів щодо Росії, то тільки це може змусити Путіна по факту зупинити бойові дії. А пізніше його треба далі тиснути, а не шукати з ним варіантів помиритися і надіятися на те, що він здатен на будь-які компроміси. Ось тому мені здається, що подібного роду дипломатичні такі сюрпризи, які ми побачили у вигляді серії зустрічей в Парижі, вони, звичайно, не є зайвими, але самі по собі в такому форматі це є лише черговий крок до дипломатичної говорильні. Воно поки що нам не дає просування в питанні тієї реальної допомоги воєнної і реальної участі, на які сподівається Україна. Ну що ж, будемо надіятися, що відразу після Великодня у Лондоні чи під час наступних зустрічей Європа все-таки прорве, і вона нарешті займе ту суб'єктну позицію, яку декларували лідери Франції, Британії, і яку, сподіваюся, займе і новопризначений канцлер Німеччини, говорячи про те, що вони збираються взяти реальну участь в російсько-українській війні шляхом посилки своїх військових контингентів. Тільки це має бути реальна участь, а не розмови, які можуть розтягнутися на весь 2025 рік. І ці розмови нам мало що дадуть з точки зору практичного результату. Будемо сподіватися. На цьому у мене все. На все вам добре.